Всім привіт! З вами сайт vinsee крапка com крапка ua і наразі ми знаходимося біля магазину iSpecial, розміщеного в місті Умань по вулиці Леніна, двадцять чотири. Цей магазин люб'язно надає нам техніку для здійснення оглядів, і не лише компанії Apple, тож дякуємо їм за це. Це незамінний помічник блогерів, але не наш. За ним стоять в черзі, але не всі. Його хочуть навіть у наш час поклоніння ультрабукам, але це ноутбук. І сьогодні ми розповімо про Apple MacBook Pro.
As I was going over the Cork and Kerry Mountains, I saw Captain Farrell and his money he was counting. I first produced my pistol, and then
Це далеко не топова його версія, але для тих, хто хоче спробувати уславлену техніку Apple в якості основного робочого інструмента, але не бачить сенсу купувати тридцятитисячний MacBook, це чудовий варіант. Чесно, тут є тринадцять і три дюймовий дисплей, ейч ді-камера для FaceTime, двоядерний процесор Intel Core ай п'ять з частотою два і п'ять гігагерца з режимом Turbo Boost до трьох і двох гігагерц та чотири гігабайти оперативи. Є навіть інтегрована відеокарта Intel ейч ді чотири тисячі за десять тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. І все це залізо працює в алюмінії, точніше алюмінієвому корпусі, елітарності відчуттів якому явно не займати. Ммм. Справа тут не така велика кількість корисних штук, як зліва, а лише оптичний привід. А от зліва тут магнітний роз'єм зарядки, LAN роз'єм, FireWire вісімсот, Thunderbolt, два роз'єми ю ес бі три нуль, картрідер для карт пам'яті ес ді та аудіороз'єм. Та як техніка компанії вирізняється не лише символом гріха на корпусі, а й власною операційною системою, то MacBook Pro винятком не став. І саме тут починаються основні камені спотикання для користувачів Windows з нормальним ай к'ю. Яким завгодно ай к'ю. Чого лише варте розміщення звичних для Windows елементів, і навіть для переключення мови вводу доведеться погуглити або ж порадитись зі спеціалістом. Так, з часом подібні рішення можуть здаватися найзручнішими та найкориснішими, але перших кілька днів відчуття себе як повного ідіота забезпечене всім і кожному. Недарма ж кажуть, що в перший час у власників еплівських комп'ютерів виникає бажання розбити, втопити, задушити, а в прихильників короткометражних фільмів певного жанру й відшмагати свій комп. Він чудово підійде для тих, за ким шпигують користувачі Windows, та як за той час, який їм знадобиться лише для додачі ще однієї закладки в браузер, можна не лише чаю випити, а й з'їздити за ним в найближчий супермаркет та провести повноцінну чайну церемонію. Але як би там не було, о ес ікс десять крапка вісім крапка два працює плавно, без ривків та страшних підвисань. Проте ніщо не ідеальне, і навіть тут збої, глюки і підвисання знайомі кожному користувачеві Windows теж зустрічаються. Можливо, не так часто, але й тут без них ніяк.
Без сумніву, MacBook Pro вартий своїх грошей. За таку ціну можна знайти й інші ноутбуки. Так, вони можуть бути краще оснащені, мати менш зернистий дисплей, але жоден з них не матиме еплівського фактора X, який додає плюс сто відсотків до іміджу та сімдесят один до вартості. В підсумку як плюси, так і мінуси пристрою можна пояснити лише одним висловом. Це ж Apple. Дякуємо за інформаційну підтримку медіапартнеру OpenGamer крапка com крапка U A. Все як є про ігри рідною мовою.